Людина вже не перший рік освоює космос, що ми тільки не придумали, щоб можна було залишатися там якнайдовше. Цікавим є той факт, що сам по собі наш організм не здатен вижити у відкритому космосі більше п'яти-семи хвилин. Але про все по порядку. Коли наше тіло потрапляє в космос, раптово відбуваються зміни, які призводять до смерті. Правда, не так грандіозно, як це показано в фільмах. Точніше, ну, зовсім не так. Смерті, показані в більшості блокбастерів, ґрунтуються не на наукових фактах, а скоріше на фантазії сценаристів і режисерів, тому не варто близько брати їх до голови. Почнемо з того, що тиск зміниться всього лиш з однієї атмосфери до нуля, а це вже не так і багато, ну точно недостатньо для того, щоб очі повилазили з орбіт чи бурно розірвались легені. Аквалангісти, наприклад, переживають зміни тиску більше трьох атмосфер без шкоди для здоров'я. Очі, хоч і не вилізуть, будуть випинати більше, ніж завжди, такий собі екзофтальм. Тому людина виглядатиме дещо офігівшою, хоча вона і буде дещо офігівшою. Щодо легень, то вони не розірвуться, якщо перед тим, як вийти в космос, видихнути. Та навіть якщо не видихати, то при різкому переході до нуля атмосфер тиск повітря на надгортанний хрящ, а згодом на м'яке піднебіння зсередини, все одно заставить людину видихнути. Ось і все. Існує й більш правдива думка про те, що можуть розірватись барабанні перетинки через різницю тисків, яка виникає за барабанною перетинкою в середньому вусі і перед нею в зовнішньому слуховому проході. Ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Все залежить від того, чи встигнуть євстахієві або слухові труби, це такі штуки, які з'єднують середнє вухо з глоткою, врівноважити тиск. До речі, якщо відкрити рот, то шанс розриву значно зменшиться, тому що слухові труби при цьому розкриваються краще, і це пришвидшує перерозподіл тиску. Згадайте, як при позіханні моментально проходить закладеність вух, яка, до речі, теж виникає через різницю тисків, правда, незначну. А як поведе себе кров? Повернемося до тих же аквалангістів. Для їх професії характерна декомпресійна хвороба. Вона виникає, якщо різко вибратись з товщі води на поверхню, при цьому переживши зміну тиску більше ніж в три атмосфери. Щоб запобігти її, варто обачніше вибирати собі глибину і дотримуватися правил дайвінгу. Чи виникатиме вона в космонавтів? Ні, оскільки зміна тиску в одну атмосферу легко компенсується еластичністю судин. Тому наш артеріальний тиск майже не зміниться, а кров залишиться живою і здоровою. Від чого ж тоді людина помре? Все дуже просто – від кисневого голодування. Як відомо всім, в відкритому космосі немає кисню, а оскільки градієнт тисків зробив легені пустими, то бідний космонавт має біля півтора-двох хвилин, поки не втратить свідомість, і біля п'яти-семи, поки не настане біологічна смерть. Більше семи хвилин людині без скафандра не дано вижити в космосі, Проте вона може померти й швидше, і зовсім не від кисневого голодування. Про це я вже розкажу в наступному випуску. Дякую за перегляд, буду вдячний за підписку на канал і не відмовлюсь від лайків. Якщо це відео активно набиратиме лайки, зроблю ще одне на цю ж тему. І пам'ятай, реальність ілюзія, всесвіт голограма, скупляй золото, пока!